Доброго дня, шановні любі глядачі. Ось ми приїхали в Рахни Лісові. Встановлюємо тепличку три на шість. О, торці будуть з полікарбонату. Наверх плівочка і плюс нижня плівочка для утеплення. Ось хазяїва мали свою тепличку до цього зі скла, самі робили. І тепер вирішили замовити в нас нову тепличку. Що ви плануєте вирощувати?
Плануємо помідори. Помідори любимо. І огірочки теж.
Огірочки теж, так? Да?
Да, це салат. А цибуля рядом буде. І редиска.
Чудово. Один готовий торець будемо кріпити до каркасу. Встановлено два торця. І зараз буде вирівнюватись теплиця. В основному всі етапи встановлення теплиці стандартні, але для тих, хто перший раз на нашому каналі, я повторюсь. Після вирівняння теплиці ми закріплюємо внутрішню та верхню плівку. Зараз за допомогою шнура ми затягуємо верхню плівочку. А шнур кріпиться з внутрішньої частини теплиці. Після того, як закріплена плівочка на торці, внутрішня і верхня, зараз кріпимо за допомогою землі. Воно буде мати ефект натягнення плівки та як фундамент. Зараз ми можемо спостерігати вже останні кроки завершення встановлення теплиці. Так виглядає готова тепличка три на шість.
Ага. Що? Пожалуйста, п'яночка, щоб цей защипнути, щоб не вітер не...
Ну, дивіться.
О, яка що тепло.
Все, виключайся, почекай. Дивіться, це у вас є домашнє завдання. Оця дирка не із-за того, що нам лінії засипати. З часом поріг він прогинається. Що потрібно зробити? Потрібно взяти брусочок чи доску, бажано дубову, обробити її два на п'ять сантиметрів. Отак знизу її прикласти і прикрутити тут, тут, тут і тут. Вона має бути отакої довжини. Зробити упор для того порога.
Досточку, да?
Да. Чим, якщо у вас є труби кусок такої профільної сорок на двадцять, можна її прикрутити.
Труби.
Як вам внутрі? <laughs> Тепленько там вже?
Окей. Да, там вже можна жити.
Ну, ну да, від...
Не так, як на дворі, не мерзнути.
Не підсипаємо. Підсипаємо тільки в тому випадку, якщо водою вимило яму.
Тут.
Так, да.
І все.
Угу.
Земля мокра, тяжка, їй достатньо. Вона сама сяде, натягне плівку ще більше.
А ось і подаруночок, крапельний полив.
Дякую. Це тут все, так? Да? Є.
Да, да. Подивіться. Ну там знизу. Угу.
О. Там треба розбиратися.
Да, все. Гарного вам врожаю.
І пройде. Дякую.
<laughs> Присилайте отзиви.